У цьому відео розповімо про долі ще трьох галаківців. Всіх ми, звичайно, не зможемо розглянути, та й Чернігівський архів від мене далеко, але, сподіваюся, моїм слідом підуть чернігівські краєзнавці і займуться цим питанням впритул, дадуть нам більше уявлення про цих повстанців, тому що кожна доля додає нам нову інформацію про те, за яких умов хлопцям доводилося воювати з Червоною Ордою. А зрозуміти, як було важко, продемонструє висловлювання одного з наших сьогоднішніх героїв Пантелія Гудименка. Він якось сказав: «Більшовики – це ті люди, які лише усе забирають і нічого не залишають». Під цим все малося на увазі не лише їжа та майно, а власне і життя.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Почнемо з рідного брата Івана Галаки, Охріма Васильчикова, який народився 24 січня 1898 року у Пилипчі. Батько його селянин-власник Олексій Григорович Васильчиков, мати звали Ганна Григорівна. Хрестив Охріма Борис Михайлович Мороз, про якого ми розповідали в першій частині. Олексія Васильчикова так і називали прямо лісопромисловцем. Було в нього перед 1917 роком лісу 15 гектарів, землі 40 десятин, коней 7-8 штук, великої рогатої худоби 10-12, дві хати, три сараї, комора, клуня, молотарка, соломорізка тощо. Якщо про Бориса Мороза говорили, що він купував ліс, рубав на дрова і продавав, то Васильчиков начебто купляв і перепродував власне лісові ділянки. Зрозуміло, що використовував він і найману працю, як постійних, так і сезонних робітників, обслугу мав. І коли його син Іван організував повстанський загін, то він тримав тісний зв'язок зі своєю родиною, зокрема з братом Охрімом. У 1919-му, якраз у ті смутні часи, Іван Васильчиков втік від червоних і родина його ховала. Тоді більшовики заарештували Охріма, батька Олексія Григоровича, та Вороб'я Гаврила Аврамовича, 1892 року народження, родом із Нових Яриловичів. Батька через добу звільнили, а Охрім та Гаврило Воробей просиділи у Чернігівській в'язниці понад 3 місяці. У січні 20-го Охрім вступив по мобілізацію в Червону армію. І служив він там по лютий 1922-го в першому особливому комуністичному полку.
І 18 вересня 21-го вже червоноармійцем Охрім Васильчиков їхав додому з Києва у відпустку на пароплаві, і, мабуть, він був схожий на брата Івана, вже покійного на той час, бо хтось викликав чекістів і вказав на Охріма як на отамана Галаку. Його заарештували і повезли спочатку до Гомельського ЧК, а потім знову до Чернігівської в'язниці, де він просидів 19 діб, аж поки не розібралися, що він брат Галаки та ще й служить у Червоній армії. Після демобілізації Охрім у 1922-му повернувся до Пилипчі, відокремився від батька і став середняком. А через рік господарство Олексія Васильчикова ліквідували як куркульське. За старою пам'яттю багато колишніх повстанців із загону Галаки заїжджали або дорогою, або погостювати до Охріма. І якось у його будинку у 20-х роках затримали двох чоловіків. За словами Охріма, один був із Лоєва, він допомагав колись будувати йому хату, а прямували гості до Чернігова і зайшли відпочити. Але свідок, який сам проводив обшук, стверджував, що саме в подушці у Охріма знайшли револьвер системи «Наган». Охріма знов заарештували, відвезли всіх у Ріпки, але потім Охріма відпустили, а доля тих двох невідома. В 1930-му Охріма з батьком знову розкуркулили і намірялись вислати, та чоловіки зникли з села. Спочатку поїхали на Харківщину до міста Білий Колодязь і працювали там на Вовчанському цукровому заводі. Охрім, зокрема, рахівником, а потім він поїхав до Дніпропетровська і влаштувався там на коксохімічний завод агентом із постачання. Але 16 серпня 33-го він повернувся до Пилипчі і 2 роки працював бригадиром у колгоспі «Спартак». Але спокою Васильчиковим не давали, і в результаті батько Олексій Григорович виїхав із села невідомо куди і вже назавжди. А Охрім теж рвонув спочатку за ним, але потім таки повернувся і навіть якийсь час працював секретарем сільради. Та атмосфера погіршувалася. Чекісти якраз наливалися кров'ю та готували великий терор. А ви ж розумієте, у кожному селі усі родичі, і вони постійно стикалися і сварилися, бо одні були під час визвольних змагань у галаківців, а інші в Червоній армії. Цей момент ми не можемо обійти, адже кожну таку навіть побутову сварку під час великого терору чекісти перебільшували, роздмухували, драматизували та акуратно вписували у справу, щоб підкреслити антирадянські настрої арештованих. А слід сказати, що в Олексія Григоровича Васильчикова була сестра Онися, яка одружилася з Тихоном Івановичем Симончуком. І був у Симончуків син Микита, тобто двоюрідний брат Охріма. І цей Микита, як радянський активіст, розкуркулював Васильчикових. І тому між двоюрідними братами були натягнуті стосунки, хоча родини жили поряд і в дитинстві брати дружили, як усі пацани. І от у 1936-му Охрім був бригадиром у колгоспі, а у Микити Симончука захворіла дружина. І він попросив Охріма коня, щоб довести дружину до станції Голубичі. Але той у серцях сказав в присутності селян: «Тобі, гаду, коня не дам, бо ти мене розкуркулював». Ось такий епізод. І я його могла б оминути. Я переважно так завжди і роблю. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що таку нездорову атмосферу створювала в громаді сама злочинна радянська влада, щоб селяни сварилися між собою, а вони коїли свої чорні справи в цей час, як то кажуть, розділяй та володарюй. А у 1937-му ще такий стався випадок. Тоді розгорнувся модний стаханівський рух і підійшла до Охріма потенційна стаханівка. І давай права качати, і дорікати, що їй не дають проявити себе як стаханівку. І Охрім їй тоді сказав: якщо ти оголошуєш себе стаханівкою, то я тобі дам найгіршу землю, і ти тоді там покажи свій стаханівський рух. Стаханівка наскаржилася і зібралися збори, на яких на Охріма всі накинулися, що він затискає стаханівський рух. Почався галас, галдикання, переважно жіноче. І тоді Охрім Васильчиков сказав: ці жінки як вівці, одна виступає, а за нею всі кричать. Начебто нешкідливий інцидент, але на них чекісти будували свої карні справи. І коли наблизився фатальний 1938 рік, то з бригадирів Охріма під приводом того, що він не справляється з роботою, звільнили, а 16 лютого одразу і заарештували. Звинувачували у всіх гріхах, але ми їх, в принципі, всі описали. Я вам їх навела, щоб ви розуміли, чим керувалися чекісти і які у них були фейкові справи. Але так все це декорували, що ті папірці, то документи, навіть якщо в них маячня. І потім, коли вже прийшла українська влада, то ці папірці – це юридичний документ, який треба ще й спростовувати. І у нас купа нереабілітованих повстанців через те, що ми одним законом не відмінили всі ті чекістські справи як нікчемні. Про цю проблему розповідав історик Юрій Пахоменков в одній із своїх лекцій.
Другий наш сьогоднішній герой – це Гудименко Пантелій Федорович, 1895 року народження. На відміну від інших, він походив із дуже бідної родини. Подейкували, що батько його буквально ходив з торбою свого часу. Але перед жовтневим переворотом майновий свій стан Гудименки виправили. Мали 4-5 корів, 1-2 коня, землі 2-3 десятини. Займався Пантелій хліборобством та бондарством, змалку на поденній роботі, власне, як і його сестра Орина, про яку ми матимемо окрему розповідь. Освіту мав хлопець сільську, як у всіх, 4 класи. У 1915-му його призвали до царської армії, служив у першому запасному батальйоні у місті Петербурзі рядовим. У 1916-му демобілізований через хворобу. І якийсь час він навіть служив у Городнянській повітовій ділянці поліції реєстратором чи писарем, але протягнув там лише один місяць, адже освіту йому таки не вистачало. У 1918-му під час Гетьманщини Пантелій служив у державній гетьманській варті, так називали поліцію, у Ріпках разом із сусідом своїм та однолітком Андрієм Степановичем Нечаєм. Хлопці здебільшого займалися тим, що ловили більшовиків. А роботи їм вистачало. Що діялося за часів гетьманату в Україні, ми докладно розглянули у відео «Спецоперація проти гетьмана». Там ми розповідали, якою перешкодою був Скоропадський для Леніна та більшовицької Росії, і як вони всіма силами намагалися перешкоджати діяльності гетьмана та організовували за допомогою місцевих більшовиків і провокаторів заколоти, бунти тощо. Так ось, більшовики десь у вересні 18-го і в Пилипчі створили якийсь там партизанський загін для боротьби з німецькими окупантами. І загону поставили завдання чекати на потрібний момент і виступити проти німців, а насправді проти Скоропадського. Але в них нічого не вийшло. У жодних колотнечах мешканці Пилипчі не брали участі, бо Нечай і Гудименко цей загін дезорієнтували та розклали. Вони залякали їх, що німці всіх цих партизанів пересаджають, бо існують списки членів цього загону. Тоді списки знайшли та знищили, а загін саморозпустився. Після цього червоні затримали Гудименка, влаштували йому суровий допит, щоб він видав Нечая, але той не знав, де Нечай ховається, тому й видати його не міг. Після цього більшовики надіслали до Пилипчі іншого свого емісара, щоб той таки сколотив другий червонопартизанський загін. Цей другий емісар, комуніст на прізвище Гончаренко, зустрів Гудименка біля кооперації та у присутності односельців рукояткою нагана вибив йому передні зуби. Довелося Пантелію ховатися на горищі у Гаврила Давидовича Васильчикова, який за нього заступився.
Після цього інциденту Нечай та Гудименко зникли з села та повернулися додому лише через рік. Про участь Гудименка у загоні Галаки думки розходяться. Одні казали, що він сам цієї банди боявся, інші, що в лісі він не сидів, але тримав із галаківцями зв'язок, треті, що Галака часто у нього в будинку гуляв, а Гудименко передавав йому інформацію про розташування червоних. Через те, що Пантелій вставив собі золоті зуби після того, як йому їх вибили, то знову ж таки пішли чутки, що золото на зуби йому дав саме Галака. Але чи це правда, чи ні, цього вже ніхто не знає. Коли більшовики окупували Україну надовго, то Гудименко став потроху пристосовуватися до радянської влади, але, як я зрозуміла, у душі він залишався таки її ненависником. Пантелія характеризують як хитру людину, що він своїм крутійством проліз в колгосп на всілякі посади, але при цьому товаришував з куркулями. І Пантелій став секретарем сільради, а його товариш Андрій Нечай уповноваженим цієї сільради. Вони брали участь і організації колгоспу «Спартак», і якийсь час були членами КНС. У 1928-му Пантелій вступив до ВКПБ, але і рік там не протримався. Його звідти витурили при чистці за службу в гетьманській варті та в царській поліції. А Нечай теж поїхав до Ріпок, там вступив у партію і його перевели до Козельського та Олешківського районів. А у 1956-му він уже працював у Чернігівському облфінвідділі, тому що на вулиці Немировича Данченка. А Пантелій, мабуть, таки був непоганим організатором, адже його, незважаючи на виключення з партії, постійно направляли на керівні посади, хоча свідки в один голос кричали, що до колгоспів він ставився негативно. У 32-му його надіслали до села Красківського головою сільради, але й там він не втримався, набив комусь морду, йому присудили 6 місяців умовно. І при цьому на нього сипалися численні скарги, що він ускладнює проведення хлібозаготівель, завищує цифри про виконання плану тощо. А який час був? Голодомор, зрозуміло, що доводилося Пантелію Федоровичу лавірувати якось. У 33-му він голова сільради у селі Церковище, зараз це Новоукраїнське. І там його засудили до року примусових робіт за зрив роботи у Церковищенській сільраді, вкотре згадали йому участь у банді Галаки і виключили з ВКПБ. Але Пантелій подав апеляцію і фактично його звідти відрахували у 34-му під час чистки. Після цього Гудименко пішов працювати в ту саму артіль імені Постишева рахівником, де вже працював Дмитро Мороз, про якого ми розповідали у першій частині. Це був фактично цегельний завод у Чудівці, але й звідти його попросили. І з 1 червня 37-го він працював у колгоспі «Спартак», але за весь 37-й виробив усього 52 трудодні, бо трудився лише у жнива, а після цього влаштувався в середній школі міста Ріпки рахівником. Та на момент арешту у лютому 38-го він вважався рахівником колгоспу «Спартак». На той час в нього була дружина Марія Савична, 15-річний син Іван та 13-річний син Леонтій. І третій наш герой Павло Юхимович Мороз, який народився у 1901 році в Пилипчі. Подейкували, що батько його Мороз Юхим до 17-го року виїжджав мало не в Америку на заробітки, але через 3-4 роки повернувся і зайнявся крамарством. Тримав лавку в Пилипчі. Павло реально брав участь у загоні Галаки. Йому було тоді 19-20 років, і він був активним воякою. Але, як ми згадували, в першій частині після смерті Галаки у 1921-му його спіймали разом із братом Дмитром Морозом у лісі і віддали під суд за приховування нарізної зброї. Відвезли до його до Чернігівської в'язниці. Але братам Морозам тоді пощастило, бо під час затримання їхнього супутника Мороза Андрія Івановича червоні відморозки просто вбили. Дали Павлові невеликий термін, відсидів він 7 місяців і повернувся додому. Одружився, народився син, але у 27-му його знову арештували. Батько його ще тримав бакалійну лавку тоді разом із Кедровськими. А у 29-му стався ще такий випадок, коли організовували колгосп, а Микита Симончук тоді був секретарем партійної організації у Пилипчі, то з Ріпкинського райземвідділу надійшов у Пилипчу лист, у якому повідомлялося, що Мороз Павло та інші жителі Пилипчі просили виділити колгоспу землю за 2 кілометри від села. І до листа прикладалася петиція з підписами односельців. Але Микита Симончук відправив цю петицію начальнику міліції, і всіх 4 підписантів заарештували і просиділи вони в допрі аж півроку. У 35-му році помер батько Юхим Мороз, а у 37-му Павло протестував проти державних позик. Самі голодні та жебраки, казав, і ще останнє треба віддавати. На момент арешту у лютому 38-го Павло Юхимович Мороз працював пічником у колгоспі «Спартак». Мав дружину Явдоху Терентіївну, 12-річного сина Анатолія, 8-річну доньку Любу.
Усі троє героїв нашої розповіді – Васильчиков, Гудименко та Мороз – товаришували. Мороз та Гудименко жили поряд, а Васильчиков трохи подалі. Тож всіх трьох заарештували одночасно, і 15 квітня 38-го їм винесли вирок – розстріляти, а їхнє майно конфіскувати. І ось віза вже на обвинувальному вироку – всіх троїх розстрілять. Отаке кривосуддя чинили чекісти. Справу вели той самий начальник Ріпкинського районного відділку НКВС Білушенко та начальник Чернігівської опергрупи лейтенант держбезпеки Леонід Йосипович Качановський. Саме перед цим у 37-му він перевівся до Чернігова з Дніпропетровської області. Народився Качановський у 1897-му у селі Любашівка Врадіївського району Одеської області. Підполковник, воював, але лише одну медальку заслужив, та й ту за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. А дружина Охріма Васильчикова Настя Кузьмівна, до речі, сама не письменна, але направляла безупинно скарги до Вишинського, Молотова, Калініна і Ворошилова та до редакції газети «Правда», вимагаючи перегляду справи в надії, що її чоловіка звільнять. Не боялися підписати її листи і пилипчани, серед яких Булаш Петро Хомич, Красножон Григорій Кирилович, Суницька Явдоха Андріївна, Козел Марфа Данилівна, Мельник Кузьма Омельянович, Гудименко Ілля Федорович, Шолкова Явдоха Явтухівна. Справа в тому, що Настя Кузьмівна думала, що чоловік її живий. Родичам усіх трьох казали, що вони отримали покарання у вигляді 10 років без права листування. Деякі чекісти так і казали: чекайте, скоро ваші чоловіки повернуться додому. Таким чином вони кинули рідних у пекло надії. Це психологія закінчених покидьків. Настя Кузьмівна писала скарги аж до 1940 року, а з нею і Марія Савична Гудименко багато надсилала, навіть голові радянського контролю СРСР товаришу Землячці. 29 жовтня 40-го облпрокурор Ілля Лазаревич Савранський відхилив скарги Гудименко та Васильчикової як такі, що не заслуговують на увагу. У 1958-му справу Васильчикова, Гудименка та Мороза припинили через недоведеність. Почався перегляд справи, і після того Насті Кузьмівні надали довідку, що її чоловік був засуджений до 10 років таборів і помер 10 березня 44-го. Зрозуміло, що жодних даних про табори у НКВС не було, а лише вирок про вищу міру покарання. Але при цьому і акт про виконання вироку був у справі відсутній. Син Гудименко Леонід Пантелійович воював, отримав орден Вітчизняної війни другого ступеня. У 1960-му жив у Калузі.
Син Мороза Анатолій Павлович 26-го року теж воював, командир відділення взводу пішої розвідки 670-го стрілецького полку, загинув у Польщі. Мабуть, неодружений був, бо залишилася після нього мати Явдоха Терентіївна. А родині Васильчикова Охріма видали довідку про те, що він начебто був засуджений до 10 років таборів, а помер від раку шлунка у 43-му.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Отака доля галаківців, які вижили під час визвольних змагань. Всім їм треба було виїздити з Пилипчі назавжди. Вони недооцінили підступного ворога, цей чорний комуністичний світ, який, натягнувши на себе білу машкару, як птахолов затягував наших колишніх повстанців у свої клітини, з яких нема було виходу.